Всім привіт! Сьогодні у нас понеділок, у нас двадцять восьме, якщо я не помиляюсь, так, двадцять восьме квітня. І я вирішила прийти до вас і поговорити з кожним просто по душах. Отак, начебто ми сидимо за чашкою кави. Звичайно, що я сиджу за стаканом води, тому що дозволяю собі на даний час тільки одну каву в день. Але про що взагалі я б хотіла поговорити? А, про ту тему, яку я не дорозповіла в суботу, це про те, як встигнути все і, звичайно, що зацепити ту тему, яку я сьогодні написала в сторіс в Інстаграм, це що часто нам здається, що любов до себе – це отак, переключилися і живемо це життя. А насправді, уявляєте, це не так. Це постійна робота над собою. двадцять чотири на сім. І за цю роботу, як би ми не хотіли, нам ніхто не платить. Але є в цьому всьому дуже великий плюс. Це те, що коли ми працюємо над собою, це те, що коли ми вкладаємося в себе щоденно, ми отримуємо надзвичайно великий бонус. Наше оточення і наше відношення до великої кількості ситуацій змінюється. Можливо, там, де ви бачили, що вже неможливо ніяк прорватися і неможливо нікуди пройти, проходиться. Можливо, там, де не хотілося нічого робити, появляється мотивація. В тих людях, в яких ми бачили ворогів, чи, можливо, конкурентів, чи взагалі людину, яка дратувала, вона вже й не дратує. І так далі. І це справді так. Життя змінюється, коли ми змінюємо своє відношення до себе і змінюємося ми в загальному. І а, на попередньому ефірі я говорила багато про те, як встигнути все, що вам хочеться, а сьогодні хочу дати прямо такий коротесенький а, лайфхак, як встигати щоденно те, що для вас важливо. Як знаходити час на ті речі, які ви розумієте, що от вам хочеться робити щоденно. От щоденно вам хочеться мати, наприклад, час для себе. Як це зробити? А, даю лайфхак, який я використовувала дуже велику кількість часу для себе, і яку використовує велика кількість людей, які приходили до мене на консультацію чи на індивідуальне ведення. Це віднайти жагу до життя. Яким чином віднайти цю жагу до життя? Цю жагу до життя потрібно віднайти в ваших цінностях, а ваші цінності – це цілі, щоденні цілі, які вас ведуть до ваших цінностей. І що це означає? Це означає, що давайте наведу на самому простому прикладі, щоб це не було, не звучало просто як якийсь, а, знаєте, не люблю, коли кажуть а, якусь, не знаю, в теорію, яку, в принципі, можна прочитати будь-якій, в якій книзі. А я хочу дати вам приклад, який ви зможете використати в своєму повсякденному житті. До прикладу, у вас є цінність здоров'я.
І це такий один з пріоритетів вашого життя. І щоденно, для того, щоб ця цінність передувала, для того, щоб вона допомагала вам іти і рухатися по вашому житті з насолодою і ніяк по-іншому, важливо, щоб щоденно була хоча б одна звичка, яка буде відповідати цій цінності. Не знаю, можливо, там випити вісім стаканів води, можливо, приготувати смачний обід чи сніданок, можливо, зробити якусь руханку десять хвилин. Але щоденно має бути щось, що ви будете робити для оцієї цінності. Якщо це <laughs> щось інше, не знаю, сім'я, то щоденно вкладатися в свою сім'ю. Але тут трішки алгоритм не спрацьовує цей, який я сказала. Тому що насправді наша сім'я, вайб наших і емоцій наших дітей, вайб нашого чоловіка <laughs> і так далі, бо тут переважно будуть дивитися це, цей запис точно жінки, я це знаю, залежить від нас самих. Тобто, коли у вас є цінність сім'я, і ви хотіли б щось змінити в сім'ї, саме потрібно подивитися на себе і змінити щось в відношенні до себе. Не обов'язково змінювати, можливо, щось додати, можливо, щось відкоригувати, <laughs> можливо, щось десь ем, подивитися на партнера, от не знаю, давайте візьмемо саму, саму-саму таку а, популярну думку, де, з якою також до мене приходять на консультації. Мене дратує мій чоловік. От дивіться, от дратує вас ваш чоловік. І що? І що дратує? От там в тому, що вас дратує в ньому, там дуже велика кількість ресурсу. Насправді він вам щось показує, що вам потрібно в собі розвинути, чи що вам потрібно в собі побачити, чи що вам потрібно в собі прийняти і так далі. І це все дуже великий, велика кількість ресурсу, завдяки якому ви можете дойти в цінність, сім'я і почати насолоджуватися щоденно тим чи іншими ситуаціями, якими стаються в вашому житті. Тому що в загальному, зараз скажу такий, <laughs> таке, можливо, трішки думку розчарування, але це справді так є. Не буває так щоденно, щоб, знаєте, ось щоденно все йшло гладко, щоб щоденно ніякої проблеми не траплялося. Ми не живемо в якомусь раю, ми цей рай створюємо самі. І коли ми потрапляємо в ілюзії, тобто, що ай, та нічого якось буде, ці ілюзії працюють дуже-дуже короткотерміново. Для довготермінового результату потрібно постійно старатися виходити з цих ілюзій, страхів і просто йти в те, що вам подобається. І дивитися завжди, звичайно, що в свою сторону. Тому що те, що нам не подобається в комусь, насправді це є в нас, і ми його або не проявляємо, або, як буває ще дуже часто, ми не хочемо це бачити і не хочемо це приймати. От. А, якщо у вас є протягом прямого ефіру зараз є якісь запитання до мене, будь-які, <laughs> ви можете завжди їх задати. А я хочу Поговорити ще трішки про цю любов до себе, як її взагалі розвинути. Розвинути її дуже важливо. Чому? Тому що, давайте так зроблю такий короткий відступ, щоб ви зрозуміли, для чого взагалі ця любов до себе, про яку зараз всі-всі говорять. Тому що любов до себе – це один з сегментів самооцінки. Наша самооцінка впливає на рівень нашого здоров'я. Тобто від того, наскільки ви себе любите, наскільки ви себе оцінюєте, бо самооцінка – це самооцінювання, від того залежить, як ви будете себе почувати щоденно, від того залежить, чи ви здорові, чи, можливо, десь якесь захворювання проявилося. Від того залежить дуже велика кількість а, певних моментів, навіть те, чи ви будете проявлятися в соціумі, чи ні, чи вам страшно, чи ні, і так далі. І саме тут скажу, що от на це все впливає те, наскільки ви вкладаєтесь в себе. Тому що якщо ми вкладаємося в себе, не знаю, проходимо якісь навчання, курси, тренінги, постійно читаємо, розвиваємося, це будує нашу самооцінку. Тобто ви розумієте, що от моя ціна така, тому що я там, не знаю, візьмемо до прикладу мене, <laughs> я за попередній рік потратила більше п'яти тисяч доларів на навчання, я запустила велику кількість курсів, провела велику кількість консультацій, я збудувала з, можна сказати, з нуля свою сім'ю. Я от через декілька місяців буду найщасливіша мама у світі, тому що так, це був діагноз, що я безплідна, насправді це все був просто діагноз, <laughs> тому що не справдилося. І так далі. І це моя, це те, що наповнює мою самооцінку. І є ще багато-багато різних моментів. Для того, щоб кожен з вас хоч трішки підсвітив собі прожектором свою самооцінку та підживився цим, зробіть саму просту вправу. Заведіть собі зошит, або для початку можете просто якийсь лист паперу, але краще зошит. І почніть в тому зошиті писати свої досягнення, щоденні досягнення. Для початку можна сісти і написати просто, там, не знаю, завершила школу, там, можливо, з медаллю, можливо, без, але ви це зробили, ви завершили її. Вийшла заміж, там, не знаю, народила дітей і так далі. І чим ви далі будете йти, тим глибше ви будете заходити в це. І там є такі прості речі. Зробила собі каву. Пішла, подивилася на себе в дзеркало, подякувала собі, що я така красотка. <laughs> Не знаю, самі, самі, самі прості дії, які, отут зараз зупинимося, <laughs> якщо ви пропишете своєю рукою в зошиті, впливають на вашу самооцінку і впливають на вашу підсвідомість. Тому що, дивіться, все, що знаходиться в нашій підсвідомості, воно керує нами.
Але коли ви це виписуєте ручкою, от ви називаєте, що так, от я така крута в цьому, в цьому, в цьому, в цьому, це означає напряму, що ви це все витягуєте з підсвідомості в свідомість. А те, що знаходиться в нашій свідомості, насправді воно вже нами не керує. Керуємо ми ним, і ми визначаємо, яку цінність надати тій чи іншій інформації. Ще чому треба писати ручкою, додам тут також. Це те, що завдяки тому, що ви пишете ручкою саме, а не, боже, не друкуєте в телефоні чи в будь-якому іншому гаджеті, це впливає на будову нових нейронних зв'язків. Є така техніка з ен ел пі, можливо, хтось з вас її знає, і, можливо, хтось з вас її навіть використовує. Про це можете мені писати чи зараз, під час прямого ефіру, чи потім, коли прямий ефір закінчиться, і писати мені чи в Дірект, чи під прямим ефіром. А мені завжди дуже цікаво читати, чи хтось використовує знання, чи тільки читає <laughs> і йде далі, і не практикує. Тому що дуже важливо практикувати. Є така техніка ен ел пі, <laughs> коли ви займаєтеся самопрограмуванням. Яким чином? Якщо ви щоденно будете писати, наприклад, не знаю, п'ять компліментів собі, з часом ваш мозок почне в це вірити. А якщо ви щоденно будете писати собі п'ять цілей на, наприклад, рік, не знаю, там заробляти від, не знаю, від двох тисяч доларів, мати там таких-таких дітей, жити з таким-таким чоловіком і так далі, з часом ваш мозок в це вірить. А коли ваш мозок в це вірить, знаєте, що відбувається? Відбувається сама крута і дивовижна магія. Відбувається те, що це стає вашою реальністю. Може хтось сказати, що ні, Мар'яна, це не працює. Ні, Мар'яна, так не буває. От зараз ті, хто є в прямому ефірі, ви можете написати, чи ви пробували таке робити і чи це справді спрацювало у вас, чи не спрацювало. А я зараз продовжу, чому так не буває, чому є цей супротив і чому стається оця вся дискусія в голові. Дивіться, відбувається така штука, що ми, написавши один, два, три рази щось десь в зошиті, ми хочемо, щоб це одразу спрацювало. А ви уявляєте, якщо ви написали три рази, а якраз на четвертий воно мало спрацювати, але ви цього вже не зробили. А ви уявляєте, якщо воно мало спрацювати от саме на десятий, а ви зробили шість і до десятого не дійшли, і так далі. Тому важливо писати цією ручкою, і ще важливо дуже усвідомлено це все прописувати, те, чого ви справді хочете. Воно працює на всі тисячу відсотків. Я пробувала декілька разів сама.
а, прямо писати якісь речі, які я розуміла, що ні, Мар'яна, це точно не здійсниться, але давай напишемо. Я грала з собою в таку гру. Писала, в мене є такий блокнот невеличкий, в якому я пишу цілі і вдячності щоденно. І знаєте, що саме печально? Те, що воно збулося, те, що з часом закручується так енергія, так починає спрацьовувати підсвідомість і свідомість, що тільки ви цього захотіли, записали в цьому чарівному блокноті, а воно бах, і вже в той самий день сталося. І що тоді? Ви не вірите? А можете спробувати і перевірити, тому що ця техніка ен ел пі програмування, вона спрацьовує в всіх випадках. Залежно тільки від того, чи у вас немає в той момент, коли ви пишете якогось сильного супротиву, бо тому що якщо є цей сильний супротив, звичайно, що енергія йде туди, і вона не направляється туди, куди потрібно. Або якщо ви чекаєте одразу дуже швидкого результату, то тут мозок розуміє, що ага, якщо я тебе зараз розчарую, то ти більше цю фігню писати не будеш. І стається так, що в результаті одразу не стається. Давайте про мозок. Про мозок <laughs> дуже цікава історія. Я сьогодні прямо зранку проводила консультацію і розповідала клієнтці, наскільки важливо піти в коннект зі своїм мозком. Дивіться, наш мозок – це така гавняна штука, яка більшу кількість часу в нашому житті працює проти нас самих. Чому? Тому що коли ми йдемо в свої страхи, коли ми хочемо самореалізовуватися, коли ми хочемо самоудосконалюватися і так далі, йому цього всього нафіг не треба. В ці моменти він старається максимально викинути вас з цієї ситуації, і щоб ви не робили того, що йому дискомфортно. Тому що те, що ви хочете робити, але у вас є супротив, туди потрібно дати більше енергії. А більше енергії – це означає використати більшу кількість цього мозку, який не хоче працювати. І він зробить все, щоб у вас не вийшло. Можливо, з першого разу не вийде, з другого. Але коли ви не здаєтеся, він розуміє, ага, вона цю гру не завершить ніколи. Треба їй допомогти, нехай в неї вже вдасться, і нехай вона вже остопениться. І вас, вам з якогось там третього, п'ятого разу вдається. Дуже рідко буває, знаю, говорять цей перший млинець комом, але насправді в житті також так буває, що дуже рідко стається, коли от з першого разу ви щось зробили, те, що вам ніколи, ви ніколи його до цього разу не роб-, часу не робили, і воно одразу вам вдалося. Самий простий приклад, колись, коли ви взяли вперше в руки ручку, ви коли писали, вам вдалося одразу? Ні. Навіть є м, така крута техніка, яку я також робила, і можу вам зараз її запропонувати зробити. Візьміть, а, якщо ви правша, візьміть в ліву руку ручку і почніть писати якісь слова.
Чи одразу це вдасться? І чи одразу це вдасться з такою швидкістю, якою вам хочеться? Сто відсотків ні, правда ж? Отак і в житті. Для того, щоб ту чи іншу звичку побудувати, чи для того, щоб любов собі дати ту, яку вам хочеться. І її постійно буде не вистачати, тому що ви зростаєте, і в результаті вам хочеться більше і більше. І це нормально, тому що це розвиток. І тому, саме тому важливо оце себе повертати, що окей, а у мене там з першого разу вийшло? Ні, не вийшло. Ну то давай я тут також не буду здаватися з першого разу, а спробую ще раз, ще раз і ще раз. Яким чином ще можна повернути цю жагу до життя? Дуже просто. Уявіть, що сьогодні оце останній ваш день. І в цьому дні постарайтеся зробити все те, що вам би хотілося, от про що ви точно не будете жаліти. І так живіть щоденно. Це такий новий level, не всі готові до цього, але воно дуже круто спрацьовує. Коли ви саме проживаєте кожен день, як начебто востаннє. От начебто завтра вже не буде. Або воно ж насправді і буде, але воно вже буде зовсім інше. А сьогоднішній день, якщо взяти так в загальному, ви самі розумієте, що не буде більше такого самого, точнісінького такого самого дня з такими самими ситуаціями. Буде просто щось інше. Що ще би хотіла додати в сьогоднішньому дні? Це те, що завжди важливо тримати фокус на позитиві. Коли ми фокусуємося на негативі, ми притягуємо в своє життя погані думки, погані ситуації, різні різні захворювання. І це справді так, тому що я практикуючий психосоматолог і скажу з того, що я вже працювала, і з того, що я ще вивчаю, що якщо ми негативно настроєні, ми набагато більше хворіємо. Ще, що б хотіла додати, це те, що дуже важливо щоденно давати собі ту любов, яку ви розумієте, що вам хочеться, а не ту, яку вам десь там трактують в соцмережах, чи, можливо, в Інстаграм, чи в Ютуб, чи десь там, що там хтось сказав, от в мене оце працює, і ви починаєте оце саме робити. І ви робите через якийсь супротив, і насправді вам там не дає вам відчуття любові до себе, а такий, знаєте, ви зливаєте велику кількість енергії, а насправді відчуття, що ну, нічого це мені не дало, це не спрацювало, це якась фігня. І воно справді якась фігня, тому що ви зробили те, що робить хтось інший, а вам потрібно зробити і дати собі те, що саме не вистачає вам. Як це зрозуміти? Самими простими, ем, такими, можна сказати, ем, моментами. Дослухатися до себе. Якщо важко самому дослухатися до себе, то запрошую вас до себе на психосоматичну сесію, яка на даний час я її проводжу за донат.
де ми разом з вами війдемо в регрес і там, там в регресі подивимося, що насправді вам не вистачає, чого насправді вам хочеться і чому ви не можете досягнути те, чого вам хочеться. І там от береться ресурс, потім ви йдете в дорослу себе, йдете жити це життя, і вам все вдається, тому що по-іншому не буває. А, ще, що відбувається дуже часто, коли ми йдемо в саморозвиток, це а, те, що включається страх, або включається м, така ситуація, знаєте, коли хочеться-хочеться, але ви знаходите мільйон різних проблем, які у вас в житті насправді їх немає, але ви їх собі придумуєте для того, щоб це не зробити. Наведу на самому простому прикладі. Вчора помила голову і не посушила її. Сьогодні зранку проснулася, мені стало страшно на себе дивитися в зеркало, тому що волосся було отак. <laughs> І я собі вирішила, що раз так, значить я не піду проводити прямий ефір. Не піду до вас, не буду з вами спілкуватися. Але я вже давно навчилася своїм мозгом дуже вести коротку розмову, тобто я встаю, іду щось роблю, якимось чином, яким можу, привожу своє волосся в порядок, щоб не було це максимально страшно, і йду і роблю те, що мені подобається. І це не щодо мого волосся, це в загальному. Коли у вас є якийсь страх, є якась ситуація, де ви розумієте, що ви постійно туди повертаєтеся, і ви не можете її перестрибнути, постарайтеся зайти в неї всередину. Тому що коли ви вже в тій ситуації всередині, ви з того місця набагато по-іншому вирішуєте ту чи іншу ситуацію. До прикладу, саме просте, що трапилося у моєї клієнтки декілька місяців назад. Вона захотіла до мене прийти на індивідуальне ведення, але вона мені написала: Мар'яна, я вам скажу так, як є, один місяць з вами була на індивідуальному веденні, у мене зараз не вистачає грошей. І я думаю, що напевно, що я не буду далі займатися. Я буду пробувати якось сама. Я запропонувала їй те, що можна, звичайно, що в розтермінування проходити далі індивідуальне ведення, можна без індивідуального ведення, я просто буду вести раціони, і ти будеш далі харчуватися. А можна так, що коли ти отримаєш, тобі прийдуть ці кошти, ти просто тоді оплатиш. Вона згодилася на те, що коли прийдуть їй кошти, вона оплатить. Слухайте далі, що відбулося. Відбулося те, що через два тижні вона заробила в чотири рази більше. Вона оплатила мені за мої послуги і далі там заробляла і заробляла. Чому? Тому що коли ви знаходитеся в ситуації, вже в самій, всередині, ваші мозги працюють по-іншому. Вони знаходять вирішення з цієї ситуації. Якщо тільки ви ще знаходитеся, знаєте, за бортом, от тут є проблема, а тут ви, то ви, ваші мозги зроблять все для того, щоб ви в цю воду, знаєте, в цю проблему не увійшли. А коли ви вже всередині в, в цій проблемі, вони вже тоді думають, а як вам допомогти, щоб ви вже вибралися з цього і не зливали туди більше енергію, і далі, далі жили так, як вам там хочеться. Тому це от щодо того, як ми можемо зливати енергію або можемо взагалі себе наповнювати. На сьогодні, якщо у вас є питання, ще можете задавати, а я буду завершувати, обов'язково до вас прийду, думаю, що в п'ятницю. Хочу поговорити з вами більше про сторону психосоматики, наскільки важливо берегти і спостерігати за своїм психічним, психологічним здоров'ям для того, щоб фізичне здоров'я також <laughs> було на певному рівні. І всім, хто бажає, запрошую вас на свій курс, який можна проходити чи в індивідуальному порядку зі мною, чи самостійно. Там буде багато практики, буде багато пропрацювань і, звичайно, що будуть неймовірні результати. Якщо хочете детальнішої інформації щодо курсу, пишете мені в Директ, я надішлю вам дані для того, щоб заповнити певні моменти, для того, щоб оплатити, якщо готові. І рухаємося далі, живемо це життя якнайкраще і не забувайте, що ви в себе одна, і так як ви себе наповнюєте, це впливає на все у вашому житті. Обнімаю всіх і до зв'язку!